На цих кадрах момент влучання у Кривому Розі з середини ресторану. Це саме той заклад, де, як запевняли росіяни, перебували українські командири та західні інструктори. Водночас на кадрах видно, що у закладі не перебувало жодного військового. Тим часом прес-секретар Путіна зробив чергову цинічну заяву щодо загибелі дітей у Кривому Розі. Це РБК-Україна. У відео зібрали останні новини з Кривого Рогу. Б'ють лише по військових об'єктах. Так, на пряме запитання від журналістів про трагедію у Кривому Розі відповів речник Кремля Дмитро Пєсков. Під час спілкування з журналістами у нього запитали про те, чи могла російська розвідка помилитися з даними під час ракетного удару по місту. Адже вже відомо, що там загинули 20 людей, 9 з них – діти. На що журналісти отримали цинічну відповідь, що варто довіряти лише заявам російського Міноборони.
Украина подтвердила, что 9 детей погибли в результате удара 4 апреля по Кривому Рогу. А в Минобороны сообщили, что нанесли удар по месту проведения совещания с командирами соединений, западными инструкторами. А все-таки погибли дети. Возможно, что это была ошибка с российской стороны, что, может быть, разведданные были неточными. Какая у вас есть на эту тему информация?
Здесь я предлагаю ориентироваться целиком и полностью на заявление нашего Министерства обороны. Наши военные бьют исключительно по военным и околовоенным целям. Никаких ударов по социальным объектам, по объектам социальной инфраструктуры не наносится.
А ось так, за версією Кремля, виглядає місце зосередження українських військових. Ці кадри опублікувало французьке медіа. За даними журналістів, жінки перед рестораном на відео власниця закладу та її подруга. Всередині це персонал. Сьогодні, 7 квітня, у Кривому Розі відбулася панахида на дитячому майданчику, який 4 квітня обстріляла армія РФ.
По плохим этим встречаемся.
Люди продовжують приносити на місце трагедії квіти та іграшки. Нині відомо, що внаслідок атаки загинули 20 людей, серед яких 9 дітей. Втім, наразі 33 поранених досі перебувають у лікарнях міста. 18 з них тяжкі, повідомили в ОВА. Нагадаю, російська армія завдала удару по Кривому Рогу ввечері 4 квітня. Обстріляли спальний район, а поряд з місцем прильоту знаходилися дитячий майданчик та ресторан. Кадри, що публікували в мережі в той день, жахали.
На землю положи! Положи на землю, проверим еще раз путь. Ложи. Пожалуйста, я прошу вас! Люди! Куда они снимали? Нет, я не слышу вообще. Я вообще не слышу.
Ира!
А ну тихо, тихо. Тихо, тихо.
Ира, Саня, что там?
Я не верю.
Отойдите, отойдите, пожалуйста. Отойдите, пожалуйста.
Що відбувалося у перші хвилини після прильоту, показали у патрульній поліції. І перед переглядом хочемо попередити, це дуже важкі кадри.
Да. Так.
Поранення плече, хлопчина ще живий, ну він дуже тяжкий, будь ласка.
Ще викликай. Помогай. Давай. Все.
Скорую вызвали, ребята, ждите.
Подожди, подержи. Всі 200?
А можно нам скорую еще какую-то успокаивающую?
Летить. Чуєте, швидка летить.
Да, надо успокаивающую всей семье и наверху тоже.
Їй все. Що?
Мальчик маленький, мальчик маленький. Только что дышал. На руке что-то вот здесь.
Скажи мне, мальчик живой. Скажи честно, это мой внук. Бабушка идет 80 лет сейчас.
Нормально, турникет нормально.
Да ничего, ничего, тут не сильно. Не сильно. Тихо, тихо, терпим. Турникет есть. Повторные выходы. Ракета повторно! Бежите! Давай, держу. Все, ты будешь. Будет больно будет. Терпим. Пошли, пошли в скорую, пошли, пошли, пошли. Не спеши.
Обережно, нога, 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 тихо, тихо. У него там челюсть разорвана нога.
Просто оторвана лева нога.
Да. Кали, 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 кали.
Это моя сладенькая. Ты моя солнышко такая. Ты моя лапочка.
Багато хто у світі заявив про свою позицію після цього удару, позицію чіткого несприйняття російського терору. Всім, хто це бачить і не заплющує очі, а говорить чітко і ясно правду, не тільки ми в Україні, а весь світ має бути вдячним. Замовчувати те, що це саме Росія вбиває дітей балістикою, це неправильно, це небезпечно, це тільки підбурює покидьків в Москві продовжувати війну та надалі ігнорувати дипломатію.
Найменшому загиблому було лише 3 роки. Як зазначили в ООН, удар Росії по Кривому Рогу став найбільшим за кількістю вбитих дітей з лютого 22-го року, саме на підконтрольній Україні території. Зазначу, також була інформація про те, що Росія 4 квітня атакувала Кривий Ріг балістикою ракету «Іскандер-М» з касетним боєприпасом, що вибухнув у повітрі.
Було зроблено для того, щоб вразити людей, які можуть бути люди в цивільному місті на великій території, тільки цивільні люди. Якщо навіть припустити цю брехню про те, що там збиралися офіцери з інструкторами з інших країн, то для того, щоб вразити компактне знаходження людей, Треба високоточну зброю з фугасною бойовою частиною. Якщо ви використовуєте касетний боєприпас, ви хочете накрити велику площу і вразити живу силу. Яка може бути жива сила в центрі майже, ну, не в центрі, ну, нехай, неважливо де, в будь-якому районі міста, звичайного міста, де мешкають люди.
Кожна нова атака РФ показує, що для ворога в пріоритеті терор мирного населення та вбивства цивільних.